Оце так, прийшла зібрати на сніданок огірки, а вони всі похворіли, навіть ті, що недавно посходили. І що ж мені тепер робить? Добре, не впадаю в паніку, а бігом збираю всі огірки, навіть маленькі, бо декілька днів не можна буде їх збирати. А якщо у вас нема свого города, бігом біжіть на базар, на закатку купуйте, бо хто зна, що далі буде. А я йду рятувати свої огірки. Обрізаю всі хворі листочки на молоденьких і на дорослих огірках. Видаляю всі хворі листочки, навіть ті, на яких трохи хвороби. Відправляю всі хворі листочки куди? Ні-ні, тільки не до компосту. А ось і свої плюси знайшла, коли видаляла хворі листочки. А я вже тарабаню заколочений біопрепарат для боротьби з хворобою. Я обрала квадрис. Обробляю старанно кожний листочок, також прохожусь по стеблу. Через п'ять днів можна вживати огірочки. Гарних врожаїв, друзі, нам всім!